Опановуємо прокрастинацію. Гадаю, ми ризикуємо надто заглибитися в метафізичний бік справи. Філософи, які обмірковували питання людської недовговічності, неохоче давали практичні поради на основі своїх спостережень, бо це відгонить самодопомогою. Крий Боже, якщо комусь захочеться собі допомогти. Однак їхнім розмислам все-таки знайдеться вжиток у повсякденному житті. Вони, з-поміж іншого, допомагають зрозуміти, що головна проблема організації обмеженого часу полягає не в тому, як усе встигнути, цього ніколи не станеться, а в тому, як розважливо обирати, що не робити і як через це не хвилюватися. За словами американського наставника з медитації Грега Креча, ми маємо навчитися краще прокрастинувати. Прокрастинація у тій чи іншій формі неминуча. У певний момент ми відкладатимемо мало не всі справи, і наприкінці життя виявиться, що ми не зробили нічого з того, що теоретично могли б зробити. Суть у тому, щоб не позбутися прокрастинації, а навчитися з розумом обирати, що відкладати на потім, аби зосередитися на найважливішому. Хороша система тайм-менеджменту має допомагати нехтувати непотрібними речами. Це є мірилом її ефективності. Загалом вони не допомагають, а тільки все погіршують. Більшість експертів з продуктивності лише загострюють наші проблеми з часом, вкорінюючи думку про те, що все встигати реально. Можливо, ви чули заїжджену історію про камінці в банці, що вперше побачила світ у книжці Стівена Кові. Почнімо з найголовнішого. Й відтоді до знемоги переказується адептами продуктивності. У версії, яку я чув найчастіше, йдеться про вчителя, який одного дня прийшов у клас із кількома каменюками, жменою гальки, мішком піску та великою скляною банкою. Він поставив перед учнями задачу, чи зможуть вони вмістити каменюки, гальку та пісок у банку. Учні, які, очевидно, були не надто тямовитими, найперше бралися засипати гальку й пісок, не залишаючи місця каменюкам. Зрештою, вчитель, не сумнівайся, що з поблажливою усмішкою демонструє розв'язок. Спершу він кладе каменюки, потім гальку, а тоді пісок, щоб менші предмети безперешкодно заповнювали простір між більшими. Мораль полягає в тому, що якщо ви спершу виділите час на найважливіші завдання, то зможете виконати і їх, і менш важливі справи. Але якщо ви будете організовувати свій розпорядок за іншим принципом, То ніколи не знайдете час на найсуттєвіші заняття. На цьому історія закінчується. Проте вона неправдива. Самовдоволений учитель злукавив. Він підлаштував демонстрацію, взявши каменюки, які обов'язково влізли б у банку. Справжня проблема сучасного тайм-менеджменту не в тому, що ми не вміємо ставити каменюки на перше місце. Річ у тім, що їх забагато, і всі вони ніяк не вміщуються в банку. Головне питання не в тім, як відрізняти важливі речі від неважливих, а в тому, що робити, коли майже все здається важливим і підпадає під визначення каменюки. На щастя, чимало світліших умів билися над цією дилемою і вивели три керівні принципи. Мистецтво творчого нехлюйства. Принцип номер 1. У питаннях часу спершу заплатіть собі. Я запозичив цю фразу в авторки коміксів і тренерки з креативності Джесіки Абель, яка своєю чергою запозичила її зі світу особистих фінансів, де через свою дієвість вона довгий час була символом віри. Якщо в день отримання зарплатні ви відкладаєте певну її частину або інвестуєте, або погасите борги, то наймовірніше навіть не відчуєте відсутності грошей. Ви займатиметеся своїми справами, робитимете покупки чи оплачуватимете рахунки, наче й не отримували платні. Звісно, є певні обмеження. Ця стратегія не спрацює, якщо ви заробляєте гроші, щоб прогодуватися. Але якщо ви, як і більшість людей, платитимете собі в кінці, сподіваючись, що після покупок нашкрябаєте якісь кошти, щоб відкласти, то зазвичай залишатиметеся ні з чим. Не обов'язково через те, що ви необдумане спустили їх на лате, педикюр, електронні девайси чи героїн. Кожна покупка в момент здійснення могла здаватися цілком розумною та необхідною. Проблема в тім, чи ми кепсько будуємо довгострокові плани. Якщо цієї миті щось здається пріоритетним, то майже неможливо тверезо оцінити, чи через тиждень або місяць ми вважатимемо так само. Тому ми природно схиляємося на бік витрат і картаємо себе, коли врешті-решт не залишається грошей, які можна було б відкласти. Абель стверджує, що цю ж логіку можна застосувати до часу. Якщо ви виконуватимете дрібні завдання в надії, що зможете вивільнити час для більш важливих справ, то зазнаєте невдачі. Якщо певна діяльність справді має для вас значення, творчий проект, налагодження особистого життя або активізм на благо якоїсь мети, єдиний спосіб її реалізувати – це взятися за неї сьогодні, хоча б трішки, І неважливо, скільки інших велетенських каменюк потребуватимуть вашої уваги. Абель роками намагалася викроїти час для занять малюванням, підгоняючи під себе список справ та перетасовуючи розпорядок, але зрештою зрозуміла, що єдиний реальний вихід – це заявити свої права на час, просто почати малювати по кілька годин на день та змиритися з жертвами, навіть якщо це речі, які вона справді цінувала. Якщо щотижня ви не виділятимете на себе час, то не сподівайтеся, що в майбутньому настане момент, коли ви магічним чином з усім розберетеся і матимете купу вільного часу, казала вона. На цій мудрості ґрунтуються дві шановані всіма поради про тайм-менеджмент. Першу годину кожного дня працюйте над найважливішим для вас проєктом. Захищайте ваш час, призначаючи зустрічі з самим собою. Помічайте їх у календарі, щоб інші справи не могли їм перешкодити. Але принцип «спершу заплатіть собі» перетворює ці розрізнені поради на життєву філософію, в основі якої лежить простий постулат. Якщо ви плануєте витратити якусь частину з 4000 тижнів на щось для вас важливе, то маєте колись почати. Другий принцип – обмежити поточну роботу. Мабуть, найспокусливіший спосіб уникати правди про обмеженість часу полягає в одночасному запуску багатьох проєктів. Таким чином, ви почуваєтеся, ніби маєте безліч варіантів і рухаєтеся одразу в багатьох напрямках. Натомість, часто виходить так, що ви топчетеся на місці, бо щоразу, коли проєкт здається надто складним, лячним або нудним, ви можете перескочити на інший. У такий спосіб ви зберігаєте відчуття контролю над ситуацією, але розплачуєтеся тим, що ніколи не доводите важливі справи до кінця. Альтернативний підхід пропонує встановити жорсткий ліміт на кількість завдань, над якими ви можете працювати. У книжці «Персональний канбан», яка детально розбирає цю стратегію, консультанти Джим Бенсон і Тоні Демарія Баррі радять обмежити кількість справ до 3. Щойно ви оберете для себе 3 завдання, інші вимоги щодо вашого часу змушені будуть почекати, поки ви не виконаєте одне з них і не звільните місце. Також можна звільняти місце, відмовляючись від проекту, якщо щось не складається. Суть не в тому, щоб гнатися за виконанням усього, що ви почали, а в тім, щоб побороти звичку відкладати на потім недоведені до кінця справи, які постійно нагромаджуються. Впровадження такої дрібниці в мій робочий процес мало дивовижний ефект. Я більше не міг ігнорувати той факт, що мій потенціал працювати не безмежний. Тепер, коли я додав завдання до списку із 3 пунктів, то мусив ретельно обмірковувати всі інші справи, якими нехтував. І саме через це мені довелося подивитися правді у вічі та визнати, що я завжди нехтував більшістю справ, щоб узятися хоча б за щось, і виконання всього підряд не було виходом. У результаті я Сповнився відчуттям непохитного спокою і став набагато продуктивнішим, ніж у часи свого гікування. Іншим позитивним побічним ефектом стало те, що я почав розбирати проекти на посильні частини. І хоча я й раніше знав про цей підхід, але ніколи не застосовував його на практиці. Однак тепер я став робити це інтуїтивно. Якби я вніс до списку поточних вправ написання книги або переїзд, то на місяці застопорив би свою систему. Тому натомість я намагався ставити перед собою досяжні цілі. Було набагато легше змиритися з тим, що за день я виконуватиму лише кілька завдань, а не намагатимуся встигнути все. Головна відмінність полягала в тому, що тепер я насправді за них брався. Третій принцип – не спокушайтеся на другорядні пріоритети. Є історія, яку приписують Воррену Баффету, хоча це сумнівно, адже окремі притчі так само приписують Альберту Ейнштейну чи Будді. В ній особистий пілот меткого інвестора питає його про те, як розставляти пріоритети. Я б сказав, просто зосередьтеся на керуванні літаком. Та, очевидно, випадок стався не посеред польоту, бо Баффет відповів інакше. Він порадив скласти список з 25 речей, які той хоче зробити в житті, та розставити їх від найбільш важливих до найменш важливих. Навколо 5 найважливіших речей і потрібно організовувати свій час. Однак, всупереч очікуванням пілота, Баффет сказав, що решта 20 не є речами другого порядку, якими варто займатися принагідно. Навпаки, їх треба за всяку ціну оминати, бо ці амбіції недостатньо вагомі, щоб зайняти провідне місце в житті, але вони достатньо спокусливі й можуть відірвати від важливих справ. Вам не обов'язково впроваджувати якусь особливу систему обліку цілей. Приміром, я такої не маю, щоб схопити суть у світі, повному каменюк, саме на більш-менш привабливих із них. Цікава ділова пропозиція або стерпна дружба, недовговічне життя й може послизнутися. Фраза, що ми маємо навчитися казати «ні», вже давно стала кліше. Але, як зазначає письменниця Елізабет Гілберт, надто легко переконати себе, що варто просто знайти сміливість відмовитися від різноманітних марудних речей, якими ви й так не хотіли займатися. Вона пише: насправді все не так легко. Вам треба навчитися казати «ні» речам, якими ви хочете займатися, усвідомлюючи, що життя у вас лише одне.